Багато ЗМІ написало про це якийсь рейтинг, де Запорізька область була там на третьому місці з кінця, а зараз на другому місці з кінця. От ви можете якось це прокоментувати? Чи
Ну, давайте собі уявимо.
Ну, давайте.
Сидять якісь аналітики. Ну, наприклад, назвіть будь-яке місто в Європі.
Прага.
В Празі. Весна, чудові краєвиди за вікном, і починаємо аналізувати, як жити в Україні. Ну, якщо ми будемо аналізувати стандартні показники: близькість до лінії фронту, кількість окупованих територій, кількість обстрілів за добу, ну, все це точно не покращує інвестиційний клімат. Тож, завдяки цим показникам, ну, мабуть, ми можемо бути там на якомусь показнику. Але натомість ми бачимо, що деякі важливі показники для Запорізької області суттєво покращилися. Кількість мешканців майже не змінилася. Ну, ми розуміємо, що так, дійсно хтось виїхав, хтось повернувся. Якщо глобально взяти, в нас є декілька метриків, по яким ми можемо аналізувати кількість мешканців. Кількість сотових девайсів, кількість споживання води, ну і так далі.
Ну, є таке.
Ми розуміємо, кількість мешканців не змінилася. Кількість дітей, які пішли в школу, стала більшою. Економіка на сьогоднішній день, дякую всім нашим підприємцям, ми виконуємо показники бюджету. Тому аналітики – це добре, але життя воно тут. І дякую всім за те, що відбудовуємо і робимо життя в Запоріжжі, в Запорізькій області.